Штурм кабінету мера Полтави будуть розслідувати за статтею "хуліганство", повідомили у місцевій міліції. Міський голова звернувся до президента та спікера з вимогою позбавити недоторканності та покарати нардепа Сергія Капліна. Саме він учора зламав двері до кабінету Олександра Мамая. Спочатку з чорного входу, потім з основного сокирою. За цим спостерігали інвестори одного з полтавських довгобудів. Вони прийшли на пікет до мерії, але до них ніхто з чиновників не вийшов. Тоді, за закликом Капліна, пікетники зайшли до приймальні мера. Того на місці не було.
Біля будівлі виконавчого комітету Полтавської міської ради було проведено акцію протесту власників квартир в будинку по вулиці Героїв Сталінграда, 8А. Ситуація пов'язана з повільним будівництвом і підключенням до комунікацій. Окремі учасники даного заходу вчинили протиправні дії вже в самому приміщенні міської ради.